Україна має докази підготовки Росією нових військових операцій у Європі, заявив Зеленський. Польща готує евакуацію культурних цінностей через зростаючу загрозу з боку Російської Федерації. А С Ш А завдали ударів по ядерних об'єктах Ірану. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій канал, ось тут тисніть. Щодня ви у мене на сторінці можете побачити всі новини за три хвилини всього-навсього. Давайте зробимо українців більше на українських каналах. Підтримуйте український контент. Заходьте і підписуйтесь, ось сюди тисніть. Маємо докази, що Р Ф готує нові військові операції на території Європи, заявив Зеленський за результатами доповіді керівника ГУР Буданова. Президент повідомив, що також фіксуються дуже відчутні збитки, яких завдають санкції російській економічній системі, що підтверджує правильність курсу на примус Росії до закінчення війни через посилення санкційного та іншого тиску. Польща розробляє план евакуації культурних цінностей країни на випадок військової загрози з боку Р Ф, заявила міністерка культури. Уряд веде переговори з міжнародними партнерами щодо розміщення евакуйованих експонатів із близько ста шістдесяти установ. Росія атакувала південь Одещини, горіли будівлі на території станції швидкої, гараж та автомобіль в ньому, а також поруч розташований житловий будинок. Рятувальники разом з місцевою пожежною командою ліквідували загорання. На щастя, ніхто не постраждав. С Ш А скинули шість проникаючих бомб на ядерний об'єкт у Фордо, а також тридцять ракет «Томагавк» по ядерних об'єктах у Натанзі та Ісфахані, пише Fox News. Перед атакою С Ш А зв'язувалися з Іраном, щоб донести, що планують лише удари і не мають на меті змінити владу в Тегерані. Обсяги постачання сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів з січня по травень двадцять п'ятого року зменшилися утричі. Майже всі артилерійські підрозділи сьогодні повідомляють про проблеми із праймерами. Що це таке, незрозуміло. Тим часом масове виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів в Україні так і не стартувало. Держава законтрактувала лише імпорт, а на українське виробництво коштів не виділила. На Сумщині сили оборони повернули під контроль село Андріївка та просунулися від двохсот до семисот метрів у селі Юнаківка, повідомив Олександр Сирський. За його словами, наступ росіян вдалося зупинити на лінії Кіндратівка, Андріївка, Яблунівка, Юнаківка. Крім того, головком розповів, що українські військові контролюють близько дев'яноста кілометрів квадратних у Глушковському районі на Курщині. Він назвав це упереджувальними діями у відповідь на можливий наступ противника. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.